Друзі, вітаю вас на курсі автоматизація та масштабування бізнесу за допомогою C R M-системи. В цьому уроці ми розберемо, як підключити лендінг або інтернет-магазин до C R M-системи та покажу приклад на одному із конструкторів сайтів. Переходимо на екран. В минулому уроці я казав вам, щоб ви зареєструвались в L P C R M. Я вже зареєструвався і отримав логін та пароль і заходжу.
Додатковий тиждень для усіх новачків.
Що нам тут потрібно зробити? Тут можна отримати ще додатковий тиждень безкоштовно за відгук. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти в налаштування, далі система і створити ключ ей пі ай. За допомогою цього ключу ми будемо під'єднуватись, інтегруватись з лендінгами або інтернет-магазинами, або конструкторами сайтів або інтернет-магазинів. Як можна отримувати замовлення в C R M-систему? Ну, по-перше, в L P C R M є відкрите ей пі ай. Якщо ми зайдемо в еф ей кю, документація ей пі ай, тут є інструкція, як додавати а, заявки, замовлення, ліди з лендінга, ви бачите WordPress, LPMobi. Також тут є вкладка отримання інформації C R M, але це не тема цього уроку. А, що можна включити в L P C R M? Лендінги. Якщо ви самостійно їх написали, у нас є відкрите ей пі ай, ви можете їх спокійно підключити. Тут є інструкція, як це зробити. Інтернет-магазини, конструктори сайтів, наприклад, як LPMobi, WordPress, Motor, Хорошоп, це вже конструктор інтернет-магазинів і так далі, і так далі. Також є безкоштовна інтеграція з маркетплейсами Prom та Розетка. Вам потрібно зайти в налаштування і модулі. І тут включити Prom. Тут є інструкція, як це зробити, відеоінструкція.
Налаштування модуля.
Я зайду в іншу тестову C R M-систему, щоб показати, як це виглядає. Зайдемо в модулі і дивіться, Prom, декілька магазинів. Так само тут можна робити автоматизацію. Якщо, наприклад, в статус C R M відмова, то він буде і у відмові в Prom. Також тут є співвідношення оплат, співвідношення способів доставки і так далі. Можна підключити безліч магазинів на Prom. Якщо у вас там їх десять або двадцять, можна всі підключити. Для прикладу я підключу е, лендінг на конструкторі сайтів LPMobi. Цей конструктор е, дозволяє безкоштовно створити лендінг спеціально для товарного бізнесу. Я перейду в аккаунт, мої лендінги, і дивіться, в мене який лендінг є. Це електрична викрутка, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І що мені потрібно зробити, щоб під'єднатись до C R M-системи L P C R M? По-перше, мені потрібно зайти в інтеграції. І ви тут бачите токен доступу L P C R M та L P C R M ей пі ай ю ар ел. Перейдемо до нашої тестової C R M-системи.
яку ми сьогодні створили. Скопіюємо її назву, це буде ей пі ай ю ар ел. Ви бачите, тут приклад є. Вам потрібно вставити вашу назву C R M-системи, у кожного вона різна. Далі ми заходимо в систему і пам'ятаєте, на початку ми створювали ключ ей пі ай. Цей ключ ми вставляємо в токен. Все. Відправити. А, інтеграція є з кабінетом LPMobi. Далі нам потрібно вибрати сайт, який нас цікавить, викрутка. І е, вкладка тут є C R M. Треба перейти на неї і далі включити C R M. Нам потрібно написати ай ді продукту lpcrm та офіс lpcrm. Дивіться, у нас буде окремий урок про те, як створювати товари. Тут я покажу, як створити швидко міні. Також поставимо ціну закупки, наприклад, триста гривень. Ціна продажу не так важлива, тому що вона заходить з лендінгу. Можемо поставити, щоб менеджери розуміли. Можемо додати також опис, картинку, розмір і вагу для нової пошти, поки ми це пропустимо. Добре, ми створили заказ, оновили і бачите ай ді п'ять. Тобто ай ді нашого товару ай ді п'ять. Ми повертаємось в кабінет LPMobi, ставимо ай ді п'ять і Office один ми можемо відправляти без офісу. Я далі розкажу в налаштуваннях користувачів, як це працює, поки ставимо один. І далі заходимо на наш сайт. І давайте зробимо тест міні. І напишемо якийсь номер телефону. Вітаємо, ваше замовлення прийнято. І давайте подивимось тепер в C R M-систему. Заходимо в замовлення, перелік і що тут є. Ви бачите новий, нове замовлення, не відкривалося, тест міні і номер телефону, бачите, Київстар підгрузилось. А якщо ми відкриємо його, то побачимо, що це міні-шуруповерт ай ді п'ять. І бачите, Офіс один відразу підставився. Далі ми маємо обробляти замовлення, але це буде вже в наступних відео. В цьому відео, впевнений, ви зрозуміли, що до C R M-системи можна підключити будь-який лендінг або інтернет-магазин та обробляти замовлення в одному місці. Не забудьте також підписатись на канал та якщо є питання, то пишіть в коментарях. А в наступному уроці ми правильно налаштуємо користувача.